Доброго дня, друзі! Приготувала я сьогодні ось таку смачну картопельку. Дивіться рецепт, це неймовірно смачно. Готувала вперше, але впевнена, що не востаннє, і така картопелька буде частою гостею на моєму столі. Так що давайте, умощуйтесь зручніше. Дивіться, як я її готувала, і обов'язково сьогодні ж приготуйте, тому що, щоб її приготувати, я впевнена, у вас все є. Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в мене буде, вгадайте, що це таке? Картопля. Отаку велетенську картоплю. Нарешті я упильнувала в А Т Б і хочу приготувати легендарну, смачну, запечену е, картоплю. Є у мене що тут? чотири. Коротше, шість ось таких картоплин. Не будемо жаднічати, якщо навіть не вийде, ем, ну як може не получитися, в принципі, я собі так е, думаю, гадаю, якщо картопля печена сама по собі смачна, а потім ще з додаванням отих різних смаколиків, це буде взагалі вау, бомба, просто відвал голови. Нам треба гарно помити. Беремо новеньку отаку цю кухонну щіточку і добре-добре намиваємо ось цю картопельку. І якщо отак намочити, попередньо, коротше, треба, щоб воно гарно милося, потрібно попередньо добре намочити. Мочимо картоплю і кухонною губкою, о, нагадалася, губка це називається. Кухонною губкою усе добре. Оця сторона, де така шершавенька, не оцею мочалочкою, цею шершавенькою. І отак добре все відмивається. Тому що картопля має бути запечена в кожушках. Ну, тобто в шкірці ми не будемо її очищати. Тому отакого треба попрацювати. Подивіться, яка гарна картопля. А чому це я мочалкою не додумалася молоду картоплю отак чистити? Мені здається, що дієвий робоча тема була би. Губкою отак помила, шкірка вся злізла, не треба шкрябатися з ножем.
Так, все, дивіться. Яка була страшна чорна картопля, яка чистенька виходить. Ви, можливо, скажете, що... Ого, це, це чого? Навіщо оце показувати на камеру, що мити картоплю? Хіба ми не знаємо, не вміємо? Є у мене класний рецепт сала з соєвим соусом. І там шматок сала у мене попався такий, що погано, дуже погано він відмивався. Щоб гарно вишкрябати те шкірку на салі, треба було або її зрізати, або, ну, тут так шкрябати, що <laughs> вона просто би вся зішкрябалася. І там я не показала досконально, що я її мию. Ну, якби видно було, що воно мокре, що мите, але люди почали мені писати коментарі. Тому щоб не було зайвих запитань, що чи я мила ту картоплю, чи не мила, я показую, що мию. Ось так, добре. Шурую такою кухонною губкою. Бачите, там гарно відмилося. Тут якісь на шкірці є такі штуки, які не відмиваються. Де що не подобається, ще підшуровуємо. Отак. Відмила. І так, як ви розумієте, з кожною картоплею. Не буду я тягнути ваш час. Поставлю на паузу, з вашого дозволу. Нарешті з останньою картоплиною я уже справилася. Так, все. Зараз будемо відправляти у дечко. Так, і що? Думаю, що будемо ми випікати цю картоплю хм, при температурі стандартній десь сто вісімдесят, да, градусів. Ну, годину це не менше, тому що картопля велика, така десь з по пів кілограма, тому їй потрібен час, аби пропектися. Ну, коротше, випікаємо картоплю до готовності у духовку. Я для наповнення і, як це сказати, помащення, <laughs> да, щоб присмачити картопельку, нарізаю салко. Ось таке у мене з такою маленькою прослоєчкою м'яса. Воно зараз підсмажиться, дасть свої ароматики і, ну, повірте, це буде смачно.
Така аля сільська вечеря чи обід. У нас, скоріш за все, це буде ще обід, тому що десь скоро ще дитина з школи зараз прийде. Відправляю сало на сковорідку, щоб обсмажилося. І поки салко буде обсмажуватися, ми з вами займемося цибулею. Є у мене більша половина такої величезної цибулі. Її ось так розрізаю навпіл і такими потім напівкільцями буду нарізати, аби закинути до сала, щоб воно обсмажилося. Так, дивіться, на сковорідку до сала вже я закинула цибульку. Ось так перемішую і обсмажую, аби вона зробилася така злегка, поміняла колір, щоб пом'якла, почала карамелізуватися. Тепер дивіться, підсолила, підперчила, всипала приправку і перемішую. Підсолюємо так гарненько, даємо ще буквально пару хвилин. Ух, перець. Перець цей раз я купила інший, подільський. <coughs> Отакий. Ну, теж такий класнючий. Чихати ще не вчихала, але вже сльози йдуть і починає крутити в носі. О, дивіться, шматок цибулі загубила. Нічого страшного, я цибульку люблю і так з'їм. Ммм, смакота. Далі є в мене такий один сирочок. Він, правда, був заморожений. Розпаковуємо його і відправимо до нашої цибулечки. Відправили сюди. Вогонь зменшуємо до мінімального і чекаємо, коли воно рівномірно розтане. І наша цибулька зробиться в такому сирному соусі. Так, що я вам скажу? Печеться велика картопля дуже-дуже довго. Надзвичайно довго. Випікалась вона десь в мене півтори години, це не менше. Але бачите, яка зробилася гарна, рум'яна. Е, камера, мені здається, не передає той весь вигляд, яка вона є насправді. Тут, дивіться, я натерла сир, трошки замороженого кропу і потерла три гарних таких зубчики часничку. Треба нам ще Масло. У мене отут є шматочечок масла. Ну, грам п'ятдесят. Грам п'ятдесят масла. А я, мабуть, і тут його буду отак перемішувати на ось цьому. Масло. Е, тут приготувалася оця штука. Цибулька, шкварки і сирочок. Думаю, за того, що він був у мене заморожений, такими, бачите, трошки як хлоп'ями, але все одно оця намазочка дуже класнюча така вийшла. Так, що ми робимо? Швиденько сюди до е, масла відправляю чесничок. Масло у мене попередньо е, дістала я з цього, з холодильника. І ось це все треба нам отак об'єднати, об'єднати, коротше, перемішати. Звичайно, можна це все зробити у мисці, потім миску потрібно мити. За воду платити гроші. Коротше, економимо на чому тільки можна. Отак. Перемішала, перемішала. Бачите, ви би не догадалися. А так я вам покажу усе без прикрас. Як воно є насправді. Так, коротше, отак перемішали, щоб не затягувати це відео. Беремо, викладаємо така, щоб більш-менш була одного розміру, да, картопля. Ось цю хочу по-любому взяти. Оцю візьму. І що? І, напевно, ось цю. А, ті поки в сторону відкладу. Тому що на, тому що на цій дощечці нема в мене такої миски великої, довгої, місця буде мало. Пол скрипить. Якщо що, там нічого такого, це просто пол скрипить. Значить, розрізаємо картоплю отак навпіл. І цю так само треба навпіл прорізати. І ось цю картоплинку. Так, далі потрібна нам ще буде виделочка. Гаряче воно. Скажу вам, друзі, гаряча штука. Опа.
Отак трішечки ніби як придавлюємо, щоб воно привідкрилося. Може ще чуть-чуть підрізати. Точно. Точно я тут не можу сказати. Відправляємо сюди, ну так, візуально ділимо на шість картоплин. Це у мене буде дві порції, ну, можливо, і шість порцій. Отак. По-багатому сюди цього масла. М-м, а який вже аромат йде? Просто не передати. І потрібно, хотіла сказати, що погано ніби вона пропеклася, але ні. По ідеї, це там, я бачила, що вони показують, роблять в карманчики такі роблять з фольги чи з цього. Ну, я думаю, якщо отакого його не до кінця сильно розрізати, то теж воно буде класно. Та ви що? А як пахне? Ай-яй-яй. Смакотінь. Дуже воно мені подобається. Зараз також ще трошки сюди масла. М-м. Пахне просто. Просто, просто, просто. Ай-яй-яй. Красота. Красота, красота, красота. Дивіться. Така, виходить, запечена пюрешечка з ось цим всім смачненьким. Тепер сюди ще додаю ось цієї штуки такої. М-м. Шкварочку обов'язково. І потім зверху присипаю натертим сиром. Отак. І зараз ми це відправимо ще в духовку, аби воно там гарнесенько прогрілося, цей сирочок розтопився. Не знаю, чи він в мене розтопиться, тому що, самі розумієте, є хороші сири, які топляться, а є такі собі. Так, зараз швиденько роблю ще з цих три картоплини. Зробила я всі ці штучки. Посипаю сиром, так, постаратися розділити, щоб його вистачило на усі ці наші картоплинки.
Так, що це тут? Падає десь. Все, і цю красу буквально ще десь на хвилинок п'ять при великій температурі, градусів двісті, можна запустити в духовочку, щоб воно там гарненько ще отак прогрілося все. Сирочок розтопився. Так. Все. Відправляємо в духовку. Так. Пройшло у нас тут буквально тих п'ять хвилин. Воно, дивіться, запеклося, розстав сирочок. Давайте будемо брати якусь картоплинку, яка мені подобається. Подобається ось ця така прикольна, гарна, да? Давайте її ставимо на миску. Тут я підготувала уже і салатик, скажімо такий. Капусточка, пелюсточка, неймовірно смачнюча. У минулому, позаминулому відео я її готувала, тому що, якщо вам цікаво рецепт, як приготувати таку смакоту, будь ласочка, переходьте. Так, присиплю ще отак петрушечкою, щоб трішки балансу кольору, да, зробити. Отак. Петрушки зовсім небагато. Дивіться. Цілий величезний ось такий контейнер неймовірної смакоти. Аромат такий. М-м-м. Капець, капець. Дивіться. М? Красота. Вона без оцету, без лимонної кислоти, тільки сіль і один цікавий інгредієнт. Так що заходьте, якщо вам цікаво, на повне відео. Дивіться, як приготувати ось таку смачну, головне, корисну капусту. А ми з вами давайте спробуємо, скуштуємо ось цю смачнючу картоплю. Готую її вперше, мабуть, зроблю ще такий вступ до свого відео, да, щоб сказати, що мені воно чи подобається, чи не подобається. Но я вже впевнена, що воно буде смачно, тому що картопля, яку ми всі любимо, да? Мабуть, нема такої людини, яка не любить картоплю. Сир, цибулька, ну, що тут не любити? М-м-м, друзі, це просто неймовірно. Ніби картоплю печену ми всі знаємо, да, і їмо, но ось це таке пюре, воно злегка ніби взбите з таким Вершковим смаком. Це щось просто неймовірне. Обов'язково приготуйте, смакуйте. Вам, якщо ви снідаєте, смачного сніданку, обідаєте смачного обіду, і якщо вечеряєте, то смачної вам вечері. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, натискати вподобайки, поширювати мої відеорецепти в соціальних мережах своїм друзям. І також, друзі, невеличке таке анонсування. Е, планую запустити прямий ефір. Будь ласка, пишіть, цікаво вам поспілкуватися в реальному часі зі мною чи ні. Е, планую десь найближчим часом, можливо, через тиждень або якесь буде свято таке. Е, пропонуйте свої дати, годину, о якій би було краще поспілкуватися так, щоб е, вам було не накладно. А вам дякую за перегляд мого відео. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.